Привіт, малята! Усі ми з вами, і дорослі, і ви, дітлахи, цілий рік чекаємо на зимові свята. А згадайте, які зимові свята ви пам'ятаєте? Саме так, це веселий і казковий Новий рік, Різдво Христове, коли ходять, колядують, прославляють Ісуса. Згадали? А це Водохреща. Але особливо радієте ви, малята, приходу Святого Миколая, який чемним і слухняним дітям готує подарунки. І в ніч 19 грудня, коли всі малюки сплять, Миколай тихесенько кладе подаруночки у черевички. А що ж неслухняним діткам він дарує? Як ви думаєте? Так, ви здогадались, саме різочки він кладе. Та я надіюсь, що ви всі чемні, хороші і добрі дітки. Але звідки святому Миколаю знати, що потрібно кожному з вас? Як йому здогадатися? Тому я вам, малята, пропоную кожному взяти аркуш паперу і написати листа святому Миколаю. Ну, звичайно, не всі вміють писати, але у вас є фарби, пензлики і олівчики, тому ви можете свій подаруночок заказати, намалювавши малюнок. Зрозуміли? Потім закрили листа гарнесенько і поклали його на віконечко, а вночі невидимий ангел прилетить і забере обов'язково його і доставить адресату, тобто Святому Миколаю. І тоді вже Святий Миколай розбереться, що кому потрібно. А у вас у всіх, мабуть, є ось такі красиві чарівні черевички. Саме в них він буде тихесенько ховати ваші подаруночки. Малята, а щоб точнісінько вже до вас завітав Святий Миколай, я вам пропоную вивчити віршика. Згодні зі мною? Для цього нам, щоб ви краще його запам'ятали, допоможуть чарівні картинки. Ось послухайте віршик. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Ну що, сподобався вам віршик? Тоді повторюємо за мною. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода.
Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Ще разочок пропоную вам повторити. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. На цьому все, малята. Я вам всім бажаю міцного-міцного здоров'я і миру всім нам. І бажаю, щоб до кожного з вас обов'язково завітав Святий Миколай. Бувайте!